П'ять молодих українських поетів, п'ять відеоверсій їхньої поезії, і це все в одному проєкті, знятому під водою у басейні. Цикл «Долаючи тишу» реалізували, аби привернути увагу українців до читання і саме сучасної літератури.
Грім насміхається над усіма, окрім того, хто ловить дощ і його кота. Грім також трохи кіт. На його хвості, наче бляшанки, гуркочуть мої слова. Ті, що колись я випустив чи пропустив.
Хоча у циклі п'ять віршів, але сюжет об'єднаний часом і місцем. Дія відбувається у вигаданій фантасмагоричній місцині, де лише іноді впізнаються пейзажі Києва.
Рух дверей. Ніби чоловік стогне уві сні. В абсолютній тиші я неспокійно перечікував, доки відчинені двері зачинять, а отже, вищий тембр стогну перетече у стогін куди басовитіший.
Бюджет зйомки – як ціна смартфону. Усі герої в кадрі – студенти і випускники театрального інституту, а презентація відео в інтернеті. Власне, сьогодні об одинадцятій годині і відбудеться онлайн-прем'єра відеоциклу на сайті проекту.